Супутникові знімки, надані американським підрядником Maxar Technologies, виявили скупчення вантажівок біля іранського ядерного об'єкта Форда перед авіаударами Сполучених Штатів. Ці машини, за припущеннями, могли перевозити запаси урану до нападу. Удари були санкціоновані президентом Дональдом Трампом і завдали значної шкоди ядерним об'єктам Ірану, включаючи Форд, Ісфахан і Натанз. Незважаючи на заяви Білого дому про повне знищення, виникають спекуляції щодо можливої переброски урану. Офіційні особи Сполучених Штатів вважають, що Ісфахан містив значну кількість збагаченого урану під час атак. У Тегерані поки не уточнили рівень пошкоджень, але Білий дім впевнено стверджує про успішність операції. Згідно зі статтею Bloomberg, недавні авіаудари ВПС Сполучених Штатів по ядерній програмі Ірану мали руйнівний вплив на різні об'єкти. Однак супутникові знімки показують, що стратегічно важливі дослідження реакторів на об'єкті в Ісфахані, включаючи китайський міні-реактор з ураном озброєного класу, не були пошкоджені. Це свідчить про цілеспрямований підхід військово-повітряних сил Сполучених Штатів, щоб уникнути потенційно небезпечної ядерної катастрофи. Після атак Міжнародне агентство з атомної енергії провело термінове засідання, де обговорювалася безпека ядерних матеріалів Ірану та вплив цих подій на міжнародні дипломатичні зусилля з нерозповсюдження ядерної зброї.